Ви будете здивовані після цих рідкісних фотографій. Динасфера – це моноколісний транспортний засіб, який Джон Арчібальд Первес з Великої Британії запатентував у 1930 році. Кемберлі Кейт та її безпритульні собаки в Англії в 1962 році. Вона ніколи не відмовляла безпритульним собакам, піклуючись про понад 600 собак за своє життя. Наймодніша фітнес-мода в Нью-Йорку 1940-х років. Салон Slenderiizing стверджував, що використовує металеві ролики для масажу проблемних зон жінок, допомагаючи жінкам схуднути без фізичних вправ, стимулюючи скорочення м'язів. Дві черниці з виразами щирого подиву дивляться на молоду дівчину в бікіні. Знімок зроблений у Барселоні, Іспанія, приблизно у 1965 році. Зустрічі в зоопарку, 1926 рік. Підтримай україномовний контент, підпишись на канал.